Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми знаходимося на аккаунті у підписника Сергія, тобі окреме вітаннячко, і будемо зараз відкривати йому трішки уламочків. На останньому стрімчику ми робили в нього відкриття, змогли потягнути йому Одіна, але все ж таки захотілося ще трішки збільшити свою колекцію. Тому передаємо вітанечко клану Асгард 1, процвітання вам та розвитку, і йдемо, будемо робити наше відкриття. Х2 на войдики працює, у нас є 167 уламочків, і, друзі, погнали. Погнали, будемо ловити якусь хорошу легендарочку. Вперед! 7 по одному, а далі по десяточці будемо відкривати. Драконіс. Ідемо далі. Так, далі у нас приходить Сабіта. Окей. Епіки — це добре. Турнір поповнення колекції, місце росте. Кількість балів росте, це добре. Але хочеться, ну, можливо, одну, можливо, не одну, але легендарочки хочеться. Моляр хороший в мене зараз використовується навіть на хардовій війні фракції, того що має воскресіння та підхіл. Ідемо далі. Так, тут якийсь люта собака приходить. Далі. Денний блукач і останній уламочок, а після цього переходимо до десяток. Кам'яний шкір. Окей, по 10 погнали. Місця має вистачити, вперед. Жовтого світла, і щоб це було щось хороше, щось іграбельне. Так. Генбо нечестивий, мисливиця приходить, окей. І перша десяточка пуста, тільки один генбо. Ну, можливо, далі. Погнали. Вал, окей, ласер. Знову вал. Центуріон. Денний блукач уже був, кам'яний шкір уже був. Холодне серце, авангард. Маркіз і десятка просто синіх героїв, які абсолютно нікуди вже не цікаві на цьому аккаунті. Ідемо далі. Драконіс, Денний блукач, Малбранш. Відчуваю, що зараз має щось бути. Кузрат, мисливиця, Пайдма і... Ні. Ні. Не з цієї десяточки. Йдемо далі. Ідемо далі. Даздурк, добре. Центуріон. Даздурк непоганий епічний герой. Мумійо Кафру, окей. Х2 включений, але максимально навіть не хоче епіків давати.
Ну, ренегаточка, це добре. Ренегаточки дві не качені можете тримати постійно на складі, бо час від часу появляються команди разом із ними і... Є легендарочка, і це Шредер! Вітаю Сергія з Шредером! Собі на останньому стрімчику його також зловив і досить прикольно виглядає по навичках, свого ще не качав, але обов'язково буду прокачувати. Ху-ху-ху, чатик, чатик, ще 110 уламочків. І ми йдемо куди? Правильно, за душею на Шредера і, відповідно, ще за однею легендарочкою. Вітаю з Шредером Сергія. Це круто. Я надіюсь, йому вдасться втримати перше місце в турнірі поповнення колекції, і в нього буде зразу ж таки п'ятизірковий Шредер. А Кемтум тим часом і Селіксус Смугастий. Окей. Хух. Одін плюс Шредер — це дуже сильно. Ідемо далі. Так, холодне серце, Юстиціар, Юзан, легендарочка і... Йой-йой-йой-йой-йой! Компенсація у вигляді Якарла. Ну, добре, що не по гаранту і не чекає ребалансу. Це буде посилення фракції. І це добре, бо фракція досить іграбельна, і один Якарл безкоштовний, тут приходить не по гаранту, і на тому і дяка. Це плюс до турніру поповнення колекції і наближення до п'ятизіркової душі на Шредера, якого ми сьогодні виловили. Ідемо, друзі, далі. Дві легендарочки, я такого не очікував. Але ще уламочки є. Так, десятка пустоти, тільки одна сайларка. Непоганий герой контролю на хвилі на початкову аренку. Ну, а в лейті ще легендарочка! І це Леонардо! Як таке можливо? Сергій буде дивитися цей відосик, я йому не буду говорити, що випало, і я думаю, що в нього будуть суперпозитивні емоції від цього відкриття. Три легендарочки, дві з них унікальні і я Карл. Ху-ху-ху, чатик! Напевно, в когось буде два Леонардо на аккаунті. Сергію, Сергію, просто подивіться, просто капець. Я дуже-дуже радий за тебе. Хух, чатик Леонардо приходить, йдемо далі. Капець, оце так компенсація. Нормально за Якарла, ні? Урогримчик приходить, супер, прундар. Так, далі, далі, далі.
Фух. Тепер можна сміло видихнути Сергієві. Леонардо уже є на аккаунті, Шредер є, супер. Суперове відкриття. Так, Сувая Деміта. Окей. Ще один урогримчик. До речі, в мене на аккаунті урогримчика до сих пір немає і ні разу не приходив. По факту він мені не дуже той потрібен, але все ж таки для колекції хотілося б всіх героїв відкрити. Даздурк уже третій під час цього відкриття, якщо не помиляюся. Так. Ще у нас є десяточка, ну погнали. Ми відкриваємо все. Все відкриваємо, щоб душа п'ятизіркова на Шредера прийшла Сергію. Луа. По факту вже може і нічого не падати, але, можливо, якась нагуляна легендарочка ще би до нас прийшла. Було би супер круто. Три леги за таку кількість уламочків — це вже дуже добре, але, друзі, ще уламочки не закінчуються, і лега завжди приходить з одного уламочка, так? Азур. Ще лега! І це Верховний Галек! Компенсація, можна так сказати, за Леонардо. Верховний Галек непоганий. Непоганий герой на гідру, можна його використовувати. Давайте ми на ньому трішки детальніше зупинимось. Випалювання здоров'я, блок бонусів, зменшення швидкості, плюс непогано може вдарити. Так що як такого ДД плюс героя дебафера на гідру можна використовувати. Четверта, друзі, четверта легендарочка! Сергію, погнали! Ідемо до кінця, переможний кінець уже близько, відчуваю, що вже уламочки закінчуються. Х2 працює як ніколи. Такс. Не знаю, остання десятка, не остання, не рахував, зараз ми все будемо бачити. Ні, ще є уламочки, ідемо. Ідемо. 4 легендарочки, це просто, просто супер. Так. Десятка пустоти, напевно. Так? Нічого не захоче нам давати. І це остання десяточка. Слухайте, відкриття дуже шалене. Вітаю! 4 легендарочки. Це дуже і дуже круто. Ідемо дивитися, яке місце в нього турнір поповнення колекції. В нього перше місце, і я сумніваюся, що хтось його обжене. 41,5 тисяч на турнірі поповнення колекції, і п'ятизіркова душа, і, можна сказати, майже міфічний крафт реліка у нього в кишені. Сергію, я тебе щиро вітаю з цією перемогою, вітаю з дуже великою кількістю хороших легендарочок. Друзі, а що ви думаєте з приводу такого відкриття? Напишіть в коментарях і зустрінемось в наступному відосі або вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.